Сьогодні до нас у редакцію дійшла новина про те, що Юлія Тимошенко збирається організувати зустріч із фермерами Кіровоградщини. Дійшли чутки, що у телефонних розмовах із колегами стосовно зустрічі Олександр Поворознюк висловив обурення. Тож ми вирішили поцікавитися, чим зумовлена така реакція.
Блядь, ну в мене слов нема. Ну просто немає слов. Це ви на мою реакцію подивилися як. Блядь. Казати в МГ? Угу. Ну, хорошо. От дивіться, я вам просто, от щоб ви просто зрозуміли мою реакцію, я вам скажу так, як воно, от чого воно мене так збентежило, блядь. Дзвонить до мене не Червоїванка, а фермера Червоїванка. Олександр Григорович, ви така поважна людина, там то, до нас завтра їде ціла Юлія Тимошенко, а може там організуєте зустріч, там. Говорю, хлопці, в мене 24 на 7 війна, бля, яка зустріч, яка, бля, Тимошенко, що ви чудите? Тут приїжджає до мене другий фермер у кабінет, уже йому дзвонять. Блядь, тут, оказується, в нас в країні немає що робити, тільки, блядь, зустрічати Юлію Тимошенко. Ну, самий останній, блядь, це вже був штрих, скажімо, блядь, коли дзвонять до мене і говорять, а це ж Юлія Тимошенко. Хочеш там, щоб вона вроді би як случайно заїхала там десь в госпіталь, та ото ж іде та скаже, ой, поранений, оце ж тобі, ти всю жизнь мечтав про планшет, да, ось о тобі планшетик, блядь. Йоп ти мать, оце ось о тобі, ти хотів всю жизнь цукерочку, блядь, конфет на цукерочку, ось о тобі конфетик на палочки, блядь. Та, блядь, ну, блядь, Владимир Олександрович, та остановіть ви цю хуйню. Ну, це ще півбіди, коли мені сказали, що ще, блядь, після Юлії Тимошенко Порошенко, блядь, собирається в район чи у область їхати. Ну, блядь, ну вибачте мене, ну неужели делать нехуй больше? Блядь, війна в країні. А вони починають піаритися. Де ви, сука, були 2 дня, 3 дня, неділю, блядь, коли петух задницю клював, блядь. Тепер вони, сука, порозправляли крила, блядь, то без рожка фотографіруються на блокпосту, блядь. То, сука, той довбойоб ходить автомати чи пулемети роздає, а потім за ним йдуть, собирають, блядь. Та я просто в шокі. Ну, блядь, ну коли воно кончиться, давайте, блядь, виграємо війну. Давайте закінчимо це блядство, а потім уже будемо, блядь, розбиратися, хто є хто, блядь. Ну воно вже просто, знаєте, вийшло вже за рамки всього. Блядь, якщо вона приїде, от я з удовольствием поїду. Тільки я, сука, поїду, вискажу все в очі, блядь, Юля, я приїду. Куди ти там в Бобрине собиралася, там, Новоархангельськ, блядь, де там тебе Червоїваненко буде зустрічати? Я приїду, блядь. А тільки ж, сука, повір, там буде війна, просто війна. Тому що я то блядство в області не позволю, сука, Приїдеш, подивишся, що я зроблю. От просто я тебе чекаю. Юля, привіт з Кіровоградської області. Щоб ти знала, я москалям сьогодні говорив. Москаль, не бійся ада, а бійся хлопців з Кіровограда. Говорить, тука тобі те саме, блядь. Приїжджай, я тебе чекаю, блядь. Оце ви тільки, блядь, по цьому питанню до мене приїхали. Все, піздець, все, крапка, не хочу більше на ту тему говорити, блядь. Ну воно не стоїть того, просто не стоїть. Все, до побачення, блядь.
Чи правда, що коли вас хрестили, в батюшки загорілась ряса?
Да.
А як це? Якщо вкратце, як це відбулося?
Ну, це мені ж розказували, ну і батюшка сказав, антихрист родився.